Бездіяльна рада. У сесійній залі українського парламенту нині було порожньо. Поодинокі представники опозиції барикадували стільцями президіум, готуючись до тривалої блокади сесійної зали. Депутати в кулуарах лаються, міністр інфраструктури обережно покидає парламент. Народні обранці так і не побажали вислухати його доповіді. Блокування ради може мати і економічні наслідки, попереджають більшовики.
Что вчера
Вчора через дії опозиції ми не прийняли дуже важливий законопроект по внесенню змін до держбюджету, який компенсує оплату населенню за комунальні послуги.
из-за действий оппозиции мы не приняли очень важный этого. У нас не могут водоканалы рассчитаться за электроэнергию, и в летний период создается предпосылка, когда стоят на грани остановки водоканал.
В результаті водоканали у нас не можуть розраховуватися за електроенергію, і в літній період створюється передумова для їх зупинки.
А ось прямим політичним наслідком блокади стали свіжі депутатські тушки. Вчора В'ячеслав Кутовий і Володимир Купчак покинули фракцію «Батьківщини». Є інформація, що ще четверо на підході.
Поки що йде атака тільки на нас. І дай Бог, щоб на інших не атакували. Ви бачили вчора заяву наших депутатів про те, що конкретні прізвища, конкретні люди, йде масований тиск, йдуть спроби до скупки і йде боротьба з найбільшою опозиційною фракцією. Але ми встоїмо, і я не здамся.
Тим часом представники більшості запідозрили блокування трибуни вигідне декому за кордоном.
Я особисто бачу, що Росія зацікавлена в тому, щоб зірвати євроінтеграцію.
Лично я, например, вижу только и, и Россия заинтересована в том, чтобы сорвать евроинтеграцию.
Як виходить, подивіться, який у них тут бардак.
Ну, вот посмотрите, как хорошо сейчас получается. Все спокойненько, все хорошо.
А от у нас в Митному Союзі все спокійно, все добре.
У Путина, у Назарбаева.
Що ж у вас таке коїться?
Ну, что у вас такое, люди, творится там?
Ідіть до Митного Союзу, і у вас все буде добре і нормально.
Идите в таможенный союз, и у вас будет все хорошо и нормально.
Цього тижня Рада вже не працюватиме, наступний не пленарний, але більшість не виключає позачергового засідання навіть поза стінами сесійної зали.
Регламент дозволяє проводити засідання в іншому приміщенні за рішенням Верховної Ради. Наприклад, якщо там прописано е, Грушевського п'ять, то, вибачте, Грушевського п'ять – це і актовий зал внизу, це і верхній зал.
Знайдемо їх і там. Нехай начуваються і знають, чим це все може завершитися.